1 липня. А в Петергофі сьогодні царське свято. І сьогодні я відправив останнього, мабуть, листа Михайлу Лазаревському. Я завинив перед ним. Мені потрібно було відповісти на лист від 2 травня відразу, коли я його отримав. Це 3 червня. Але я чекав радісну звістку з Оренбурга і хотів йому першому написати. І прочекав цілий місяць марно. І змушений був зараз написати, що я не вільний і що до 20 липня, або навіть і до серпня я такий же солдат, як і був раніше. Лише з цією різницею, що мені дозволено наймати вартового в караул замість себе, за свої гроші, правда, і ночувати на городі, за що я і вдячний. І користуюся, от, що я один, ніхто не сидить в мене на голові, розумієте, і навіть чай у мене свій. А якби ще мені встромити в обличчя сигару, а? Сигару. А він мені колись прислав 25 штук, то я легко міг би уявити себе в Петергофі на святі і згадати, як в 39-му році в числі кращих учнів Петровського і Михайлова на Бердовському пароплаві супроводжував я свого великого вчителя Карла Павловича Брюллова в Петергоф на свято. А вперше я потрапив раніше, в 36-му році. Мені тоді було 22 роки, і я ще був кріпосним. Я не запитав дозволу у свого хазяїна Ширяєва, людини грубої, я навіть сказав би жорстокої. Знаючи, що він не відпустить, я в халаті, який носять учні ремісники, з куском чорного хліба в кишені, пішки пішов в Петергоф з роботи. Але коли я в толпі гуляючих побачив хазяїна свого із пишною хазяйкою, я, щоб з ними не зустрітися, я потихеньку пішов, не діждавшись ілюмінацій, пішов додому, і знайшли мене на слідуючий ранок сплячим на горищі.